Скажіть, будь ласка, назву вашої команди.
Ми команда Cartoon Pictures.
Ми команда Мовари Productions.
Корифеї.
Як?
Корифеї.
Рифе.
Корифеї.
Це як команда з Бєльчиком, тільки без Бєльчика цього разу.
Він нам не треба.
Бєльчика жалко. Вітаю.
Знову вітаю.
Знову вітаю.
У мене багато імен: Олексій, Константин, Олександр, Кришталь. І з цього випливає назва нашої команди – це Кришталевий Константин.
А скажіть, будь ласка, які у вас очікування від даного івенту?
Очікування? Минулий раз, коли мене питали, що я очікував, я сказав щось типу жорстко. На цей раз я підготувався. Написав сюди свої очікування.
А ну.
Ось мої очікування.
Мощно, моцно, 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 моцно.
Ось, да. Тому ось.
Ну, я хочу, щоб він завершився успішно. І хочу, щоб ми у неділю всі разом сиділи, переглядали наші чудові нові шведи і насолоджувалися цим.
Я хочу, щоб це було запально, красиво, цікаво і весело.
Ми не будемо ще раз заходити в секс-шоп. <laughs> Це перше очікування.
Так. Да.
А я не бачу тут нічого такого.
Тут гроші, так, у нас обмежений бюджет.
Гроші.
Тому що минулого разу це були гроші мої на тиждень. Я харчувався цим членом, тому що мені не було що їсти.
Добре, а скажіть, будь ласка, чи можете ви сказати якісь там передбачення чи побажання вашій команді у фіналі?
Наші чи всім?
А можете всім або...
Та всім бажаю насолодитись, як у минулий раз.
Давай.
Забрати всі грамоти.
Забрати знову приз глядацьких симпатій, але я впевнений, що ми його не заберемо, тому що минулий раз чисто за Бєльчика нам його дали, 100%. Чисто, щоб не відрахували, тому що голова ікса не дасте приз, це все, полетіли.
Побажання? Прийти вчасно, бо сьогодні очікувати було трохи одну людину запарно. В принципі, це все зроблено заради приколу, вайбу, тому кайфуйте і буде перемога.
Скажіть, будь ласка, що для вас є успішне закінчення івенту?
Успішне закінчення або завершення івенту – це насолодження, що отримують глядачі. І також ми від процесу.
Ну що ж, Олександр, Константин, Кришталевий, Олексій, дякую за те, що надали інтерв'ю. Бажаю успіхів вашій команді та гарних зйомок. Дякую. Дякуємо, дякуємо!
Вау!
Дякуємо, все, успіхів!
Доброго дня, скажіть, будь ласка, назву вашої команди.
Рік Никотин Ейр.
Корифеї.
Кришталевий Константин.
Моваре Productions.
Як створювалася назва?
Історія довга. Ми колись давно зробили прикольчик відео. Я хотів просто по дефолтному назвати Movie MP4. Вийшло Моваре. Ну от і пішло звідти.
В нас було дуже замкнуте сообщество, яке назвався Рік, і наш дорогий орк Артур випихнув нашу команду буквально з ноги.
Чи виправдались ваші очікування від даного івенту?
На 200% ми не спали всю ніч, їбашили фільм, і саме так ми і хотіли.
31 годину.
Від самого початку, зранку минулого дня, ну, вчорашнього, да, і
Годину?
Так.
до цього моменту ми їбашили фільм, не зупиняючись ані на хвилину, навіть на сон не робили паузи.
Працювали та працювали. Трошки спали, не спали.
Навіть більше, ніж, бо я думав, буде така. Коротше, вже коли зробив, ми показали фокус в групі, ми були здивовані, що в принципі воно вийшло, ну, по-нормальному. І плюс-мінус дивитись можна.
Добре. Який фільм вам випав та чи сподобався він вам?
Один вдома.
Так.
Це був розйоб.
Сподобався.
<laughs>
Кращий, кращий.
Грінч нам випав, або там як Грінч вкрав Різдво. Подобався фільм, така казка, прикольна для дорослих, для дітей.
Холодне серце. Я його витягнув, тому що мене спитали 5 або 8. Я такий, 5.
І ми такі, блядь.
Мене потім чуть не вбили, тому що я витягнув Frozen.
Нам випав Гаррі Поттер, перша частина. Чесно кажучи, я не сильно був приємно здивований, <laughs> бо насправді ну важко зняти фільм фантастичний. Но тим не менш, ми викрутились багато в чому і, як я вважаю, плюс-мінус ще нормально, можна жити.
Угу. Чи виправдались ваші очікування від даного івенту?
Очікування точно виправдались. А чесно кажучи, у мене була ще з минулого шведінгу команда «Фаворит» Ovara Productions.
Угу.
Вони минулого разу знімали, я вже не пам'ятаю, що там було, але мені тоді дуже сподобалось. Я думав, що вони знімуть так само круто, вони зняли ще круче. А взагалі, всі команди дуже класні. Мені подобалась команда, що знімала «Один вдома».
Угу.
Мені подобалась наша команда. Також команда, що знімала «Холодне серце», також справилась дуже добре зі своєю роботою.
Холодне серце.
Я не можу на це дуже добре дати відповідь, але ми пожартували, получили удовольствие какое-никакое. У нас було все задоволення. Це був крінж-крінж, але ми це витягнули.
У нас була ідеальна локація для цього фільму. У нас були <laughs> ідеальні актори для цього фільму.
Коридор. Я.
<laughs> Кращий актор другого плану.
Так. Так, а скажіть, будь ласка, а ви хто?
Я найзліший член цієї команди, тому що я був найзліший, я на всіх кричав, всіх організовував, мене не слухали, мені на вухо грали на гармошці, вони знайшли у мене, знайшли флейту, я монтірую, вони мені під вухами, я на них кричу, ось така у нас команда.
Ну, це монтажер номер один, взагалі нас 6.
Угу. Яку найскладнішу ідею під час зйомок ви реалізовували?
Монтаж.
Жиза, жиза.
Подвал, блядь, ну реально, це було найскладніше.
Подвал. Ми не знайшли підвал. У нас було три локації, за які ми домовились, але вони в останній момент
З людьми.
Ага.
Я думаю, это самое сложное, пожалуй, было это подготовить спецэффекты со снежками. В итоге мы просто кидали пенопласт в актрису первого плана.
Найскладніша ідея, мабуть, це було зіграти головного персонажа, тому що його грає в оригіналі Джим Керрі, і він дуже талановитий актор, і треба було якось в його роль вжитись.
Так.
Це було складно, але після банки нон-стопу я справився з цією задачею.
Ого, цікаве питання. Просто так розказуючи буде важко, це вже краще показувати вже непосередньо дивлячись. Це був момент, коли Хагрід відкривав двері в проход цей.
А, в Косой переулок.
А, да, Косий переулок.
Ага.
Воно, в принципі, не сильно важко, просто прикольно вийшло.
Яка найкреативніша ідея у вас була під час зйомок?
Роль. Гаряча башка.
Без спойлеров.
Без спойлерів?
Плани люблять тишу.
Добре, Отвал башки. Ок.
Отвал башки, да.
Похрюкали.
Повставляти гілля у волосся для троля, блін.
Я думаю, нет, я думаю, самое сложное это было правильно поставить сцену с ударом Анны. То есть это самая сложная сцена. Она вышла абсолютно корявая, но это было именно сложность ее реализации, потому что снимали мы на все подряд, на каждый телефон, который был под рукой. И потом такие чисто, давайте это склеим.
Та що ж питання?
Сложно оценить самим. Тут уже зрители оценят.
Да, Ну, мабуть, сцена в трамваї. Ой, в поїзді.
В поїзді. Ну ви вже проспойлерили, як
Там не трамвай, просто я тоді.
Найкреативніше рішення. Тут, мабуть, з'їсти цибулю. Знаєте, як говорив Шекспір, цибуля може і не смачно, але їсти можна.
Як ви вважаєте, яку номінацію ви собі заберете?
Минулий раз те, що ми очікували, взагалі не попали.
Ага.
Можливо, ну якщо минулий раз акторська гра, то і на цей раз теж можна, як мінімум.
Та і за звук я так і
Добре.
За звук буде важко. Буде важко.
Важко.
Найвсратіший фільм.
Була б то золота малина, вона була вся наша.
Ну, мабуть, у нашого фільму був найголовніший головний актор серед усіх, тому я вважаю, що ми можемо претендувати на звання на номінацію кращого актора.
Кращий актор другого плану.
Спецефекти.
Так.
Саунд.
І, можливо, найкращий монтаж, можливо.